Вітаю вас в студії другого телеканалу. З вами Мар'яна Підковська і новини 2015. Львівщина провела день у скорботі. Про ці та інші події дивіться далі у сюжетах наших журналістів. Ряди небесних сотників поповнюються. Львівщина попрощалася із загиблими вертолітниками. Домашній затишок для одеситів. Зі Львова до Одеси вирушив вагон дружби. Нова влада зі старими методами на Львівщині почали ділити державні підприємства. Львівщина попрощалася з трьома вертолітниками, які загинули під Слов'янськом. Ще 2 травня сепаратисти збили два українські гвинтокрили на Донбасі. Тоді від зброї терористів загинуло п'ятеро військових з Бродівської частини. Троє мешканців Бродів, один чоловік з Кіровоградщини та один з Харківщини. Як розповідають колеги, загиблі неодноразово брали участь у миротворчих місіях різних країн, однак загинули, захищаючи Україну. Далі Михайло Когут.
Попрощатися з вертолітниками у Бродах зійшлося чи не все місто. Чимало людей навіть особисто знали загиблих льотчиків під Слов'янськом. А це Руслан Плоходько, Сергій Руденко та Ігор Грішин. Тепер без батьків залишилося п'ятеро неповнолітніх дітей.
Це люди честі, військової честі, якої ми бачимо дуже часто навіть серед військових не вистачає. Це загинули чоловіки, військові, які вчилися в нашій школі. Це випускники, один випускник, якому 35 років, а двоє військових – це їхні дітки вчаться в нашій школі.
Галина свого часу працювала медсестрою у військовій частині і колись дбала про здоров'я військовослужбовців, а тепер прийшла попрощатися із загиблими вертолітниками, яких колись лікувала.
Я їх знаю молодими, взагалі зараз вже то, що по фотографії впізнаю. В Бродах всі ті 2 тижні шок. Люди все за то говорили і всі вже чекали, коли привезуть, щоб зустріти їх. То для нас, я ще пам'ятаю, Афганістан, як з Афганістана привозили. І то головне, то, що на своїй рідній землі погибли, від свого, можна сказати, народу.
Трагедія сталася ще 2 травня під Слов'янськом. Тоді вертолітники поспішали на допомогу пораненим, але їх обстріляли сепаратисти.
Другий екіпаж, дві пари працювало, пішов на прикриття, але тільки він відійшов в сторону, було пошкоджено вертольот і наші військовослужбовці практично загинули. Інший екіпаж був збитий професіоналами, які керували Проти авіаційними зенітно-ракетними комплексами.
Понад 2 тижні труни із загиблими чекали у Бродах, бо тіла настільки були обгорілі та понівечені, що потребували ідентифікації.
Бо це ж стільки днів від 2 числа до сьогодні, коли привезли той гробик, та жіночка молоденька, дитинка, та це ж нікому не пережити, правда, в мирний час.
Та серед загиблих є й уродженець міста Слов'янськ Ігор Грішин помер в рідному місті, захищаючи його від озброєних сепаратистів. Михайло Когут, новини 2015, другий телеканал.
Попри страшні жертви українців, сутички на Сході не вщухають. Політтехнологи запевняють, Путін прораховує варіанти подальших дій, бо кримський сценарій на Сході не спрацював. Росія продовжує тиснути на Україну не лише політично, а й економічно, підвищуючи ціну на газ. Чому тиск на нашу державу досі не припиняється, дізнавалася Марія Шепель.
Кримський сценарій втілити на Сході Путіну не вдалося. Політтехнолог Олег Процак каже, наразі російська влада переосмислює ситуацію та прораховує інший план дій.
Росія завжди буде розглядати Україну як коло своїх інтересів, і Україна завжди буде в орбіті Росії. Нас може десь, скажімо так, в лапках врятувати хіба що приєднання до якогось більш потужного союзу, чи це Європейський Союз, чи, можливо, якийсь військовий союз.
Чекати того, що Росія нарешті відчепиться від України, не варто, вважає експерт. Затишшя на Сході називає тимчасовим.
Ще був один момент, який пройшов так трошки повз новини, не дуже на нього звертали увагу, це те, що Путін проголосив, що домовилися про спільні навчання з Китаєм в військовій сфері на 2015 рік. Тобто, все-таки Путін далі грає в свою гру.
З початку квітня Росія підняла ціну на газ для України майже вдвічі. У Києві таке рішення вважають інструментом політичного тиску. Економіст Володимир Харко певний, це не привід для хвилювань.
Україна вже має законтрактовані можливості транспортування газу з Європи. Це, очевидно, трошки, можливо, буде трошки дорожче щодо транспортування по Україні, тому що промисловість ця важка розташована в основному на східній Україні, так? Але загалом вартість цього газу з транспортуванням буде нижча, ніж вартість газу з Росії.
Методи економічного тиску дивують науковця, пояснює чому.
Для хімічної промисловості насамперед от потрібен газ, і це йде газ саме російський. Тут також цікаво, є значна частина тих підприємств, вони є власності російських громадян.
Тобто на кого вони тиснуть? Також виглядає цікаве питання.
Окрім того, з підвищенням ціни на газ попит на нього знизиться, певний експерт. Єдине з рішень Путіна, яке може й вписується в рамки логічного, це дієва пропаганда.
Ну, ми бачимо, що для Росії у цій війні інформаційна зброя була не менш важлива, ніж брязкання там пістолетами, автоматами. Так чи інакше вбивається певна думка в уми телеглядачів, що все, що пов'язане з Україною, все, що доходить до Росії з України, воно є шкідливим, воно сіє там трагедію, людське горе і кров.
Нещодавно в СБУ заявили, що знайшли в російських телепередачах 25-й кадр. Журналіст Володимир Семків таке повідомлення сприйняв скептично.
Того є великі сумніви, чи ця технологія взагалі є дієвою. Це не раз спростовувалося науковими дослідженнями, і ніхто ніколи не надав переконливих аргументів, що цей кадр є дієвим засобом.
Як би там не було, усі експерти зійшлись на одному: рішення Росії стосовно України є алогічними. Ані Крим, ані Схід не вигідні Путіну в економічному плані. Натомість імперські амбіції президента Російської Федерації ведуть його державу до міжнародної ізоляції. Марія Шепель, Юрій Мартинович, новини 2015, другий телеканал.
На студії є гість, це Оксана Наконечна, координатор психологічної служби Майдану у Львові і травматерапевт. Пані Оксано, я вас вітаю. Ми з пані Оксаною поговоримо про ту інформацію, про її вплив на нас з екранів телевізора. Пані Оксано, до вас запитання, чи звертаються до вас люди, чи ви знаєте про таких пацієнтів, які стали жертвами інформації? Чи вона є доброю, чи була поганою, будь-якої?
Ну, ви знаєте, такі люди, які стали жертвою інформації або інформаційного травмування, швидше за все звертаються до лікарів соматичної медицини. Я думаю, що швидше за все це люди, в яких піднімається тиск, в яких є якісь сердечні скарги, бо, ну, так, як правило, телевізор дивляться в нас старші люди. Правда ж, молодь в нас привикла вже тепер користуватися інтернетом, а старші люди, які дуже переживають, в них починають скакати тиски і хапати серце, і вони тоді п'ють краплі або йдуть до лікаря соматичного, не розуміючи, що це, власне, причина такого їхнього стану, це їхні переживання і оце психологічне травмування.
Скажіть, будь ласка, от ми бачимо сьогодні те, що на екранах ведеться дійсно інформаційна війна, так, яка ведеться сусідньою державою, сусідніми медіа. Яким це чином може впливати на здоров'я людей, не лише старших, а й молоді? Як це?
Ну, якщо так, воно може впливати на стан і здоров'я тих людей, які багато це дивляться і часто.
Має значення, так, молоді чи старші. Ну, очевидно, що молоді люди, можливо, більш опірні, так, бо старші люди, ви розумієте, нервова система вже виснажена, вже така слабша є. І дітки також небезпечно діткам такі речі дивитися. Ну, як може впливати насильство? Як будь-яке насильство. Як фізичне насильство, психологічне, інформаційне насильство. Результат один і той самий. Ну, завдання, я спочатку скажу про завдання. Завдання інформаційного насильства – це будь-якого, знову ж таки, насильства, це людину принизити, підкорити і потім робити з нею що завгодно. Мати її у своїй повній владі. От я тоді, в мене питання до людей, які багато дивляться телебачення, але, власне, телебачення ворожої країни, так? Бо наше телебачення також не варто багато дивитися постійно ті самі новини, а мається на увазі, хто дивиться телебачення ворожої країни, от задуматися над таким простим питанням. Ви хочете, щоб з вами пропаганда путінська робила що завгодно, з вашим мозком, з вашим розумом, з вашою психікою, з вашими нервами? Тоді дивіться далі. Якщо відповідь так. Якщо ні, то, напевно, треба виключити ті канали, не дивитися, дозувати інформацію, фільтрувати інформацію, обговорювати її з колегами, з близькими, з рідними, а не зациклюватися самому в тому потоці інформації. І не даватися на це насилля. Це нормально, це є інстинкт самозахисту. Не даватися, щоб з тобою робили щось зле.
Я вам дякую. З нами була Оксана Наконечна, координатор психологічної служби Майдану у Львові і травматерапевт. Поїзд дружби – міст єдності між двома братніми містами Львовом та Одесою тепер курсуватиме особливий вагон домашнього затишку та тепла, що об'єднує українців по обидва береги Дніпра. Подарунок одеситам від львів'ян як рука дружби і підтримки після непростих подій в Одесі. Новий вагон облаштували в стилі домашнього затишку та спокою, аби нагадати нам, що ми одна нація, яку багато чого об'єднує. Як львів'яни ставляться до земляків із півдня та сходу, бачив наш Андрій Фок.
Печиво, цукерки, запашна львівська кава, книжки та пледи. Все для того, аби пасажири відчували не лише комфорт, але й домашній затишок. Без національної символіки, але те, що об'єднує без винятку усіх українців, якою мовою вони б не розмовляли і у якій стороні б не жили. Ідея створення поїзда дружби народилась, кажуть організатори, вже давно. Щоправда, ніяк не могли вирішити, яким же він має бути, вагон єдності, який був би спільним для усіх. І тут, пояснюють, зійшлись на одному – домашньому затишку. Зовні вагон нагадує величезний плед.
Візуальний вигляд вагону, він утворювався У дискусіях, у спілкуванні громадськості львів'ян, різних за фахом людей. І фактично викристалізувалося таке. Можна сказати, що автором цього вагону є люди, є прості львів'яни.
Спочатку я взагалі хотів започаткувати серію потягів дружби, так званих агітаційних поїздів на схід. Але потім ця ідея дещо трансформувалась, і ми вирішили просто без всякого пафосу, без всяких символів, без організацій, просто зібратися львів'янами і подарувати якийсь, скажімо, посил Одесі, в якій недавно сталася трагедія. Поділитися львівським спокоєм, затишком.
Але почалося, зізнається Олег, з банального. Дві київські студентки вирішили просто пошити занавіски до вагонів у кольорах національного прапора. Ідею ж зразу підхопили.
Ми хотіли обмалювати поїзд, але в результаті, ви бачите, ми його обклеїли. Ми хотіли якусь українську символіку, але також є фактори, які нам цього не дозволили. В результаті він у нас в клітиночку такий от, не знаю. Але тут кожен потроху свою якусь, свій вклад вніс.
Створити затишок таки вдалося. Пасажири здивовані і задоволені оформленням потяга.
Передати не можу. Навіть здивована, не знаю наскільки. Мені брат придбав квиточок, але просто за як звичайний, і ще здивувався, що дешевший набагато. І сказали, що вагон буде гіршого класу. Але касір сказала, різниці немає. Він каже, ну як немає різниці, то давайте. Отак я попала в той вагон.
Я дуже рада, що організований такий поїзд дружби. Будемо надіятися, що він дасть результати.
Набагато більше подобається від цих вагонів інших. Це так, як вдома ніби сидиш тут.
Вагон дружби має нульовий номер. Його до складу потяга формально включити не встигли. Тому багато кого така цифра у квитку спочатку насторожила, але після того, як побачили свої місця, настрій піднявся. А ви коли купували квиток, ви знали, що це буде якийсь такий цікавий?
Ні, не знали. Нам просто сказали, що це причепний вагон буде і все.
Нульовий причепний і все тут. Ну.
Нульовий вагон і все. Ми не знали.
А ви не боялись, що там нульовий вагон, щось незрозуміле?
Ні, не знали. Ну, я боялася, може, щось не зрозуміло, що вдруг візьмуть його і підчеплять, і, <laughs> ну, і потім квитки пропадуть. Ну.
Поїзд дружби, міст єднання. Вже завтра Одеса зустрічатиме вагон львівського затишку та тепла. Якщо одеситам проект сподобається, організатори обіцяють, вже найближчим часом таких вагонів може і побільшати. Андрій Фок, Володимир Барчук, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Поки схід бурлить, а південь зустрічає потяг з домашнім затишком, Львівщина бореться з рейдерством. Державні підприємства захоплюють, тільки наразі невідомо, хто за цим стоїть. Люди подейкують, майно ділять ставленики вже нової влади. В селищі Великий Любінь зазіхнули на місцевий спиртзавод, бо горілчаний бізнес – найприбутковіша галузь в Україні. За що боровся Майдан і чому рейдерство не вщухає, далі Ярина Матвіїв.
Останні роки вони нам нічого не давали, там, ну, таке, ну, на рахунок всього. Але все одно ми своїми силами все робили і тримаємо завод.
Ось таким грейдером працівники спиртзаводу у Великому Любіні зробили свою барикаду перед брамою підприємства. В таких умовах люди працюють вже не один день, аби не впустити на підприємство так званого нового директора, а на переконання працівників – просто рейдера.
Я вже працюю на тому заводі багато років. І ті події, які відбуваються зараз в нашому колективі, викликають непорозуміння, обурення і шок всього колективу. Я розумію, що іноді бувають випадки, коли приходиться замінювати керівників, коли керівники не влаштовують чи колектив, чи вищестоящу організацію, але такими методами, як проводиться це в нас.
Офіційний Київ поки працівників заводу не чує, але фінансові втрати вже відчуває Великий Любінь.
Від благополуччя цього заводу залежить напряму, безпосередньо залежить благополуччя Великолюбінської селищної ради. От хочу так от порівняти за минулий 2013 рік, що ми отримали у бюджет селищної ради від діяльності цього заводу 160 тисяч гривень, то цього року за перший квартал ми отримали у два рази менше – 80 тисяч гривень. От. Тобто це вже є недовиконання, недоотримання запланованих коштів.
Під шумок Майдану в розпал лютневих подій на державному підприємстві почалися перші проблеми. Роками успішне підприємство, яке збагачує і місцевий бюджет, перестали фінансувати з Києва, де знаходиться центральний офіс заводу. І навіть наполягли не постачати на завод головну сировину – зерно. А це для підприємства початок кінця.
Згідно наказу державного підприємства «Укрспирт» нам було сказано передати 500 тонн зерна на інший завод для того, щоб цей завод працював, а наш простоював. Наш завод і так стоїть в цей час зимовий, який ми би хотіли працювати, ми простоювали. В той час, коли нам забирали це зерно, директор зчинив спротив, колектив також. Значить, люди не хотіли віддавати, тому що це явно ставала ситуація, в якій ми не могли би працювати.
На спротив працівників київські директори відреагували в дивний спосіб. Знайшли причину, аби усунути з посади багаторічного директора, незважаючи навіть на те, що він знаходився на лікарняному.
Після того був приїзд ревізорів, які, приїхавши на завод, Зірвали пломбу. Це було повідомлено в концерн «Укрспирт» про цей прецедент. Після того вони викликають керівника підприємства Михайляка Володимира Володимировича для з'ясування. Він в цей час перебував на лікарняному і автоматично на слідуючий же день приїжджає ревізор, який мав би провіряти наявність тих пломб. Тобто ніби перевіряти за те, що не пустили його на територію підприємства, так як ті ревізори зірвали пломбу, цей міг також щось накоїти. Тобто його не допустили на завод. За це автоматично появляється наказ про звільнення Михайляка, заслуженого діяча харчової промисловості. Він пропрацював у нас на заводі 17 років.
Директор Володимир Михайляк розказує, за попередньої влади на підприємстві було двоє наглядачів з Єнакієво, які працювали на сім'ю Януковича. Але вже і для нової влади спиртзавод, який постачає сировину провідним компаніям в Україні, став ласим шматком. Почався переділ бізнесу і дарма що державного.
Але стається так, що визивають мене до Києва і кажуть писати заяву, тому що там десь йдуть якісь тертя серед депутатів, кому там, згідно якої фракції, кому його розподілили.
Спиртзавод у Великому Любіні бере свій початок ще з 19 століття, коли містечком керував барон Броніцький, польський магнат. За роки незалежності підприємство працювало як окремий завод з мільйонними прибутками. 3 роки тому його зробили тільки цехом центрального підприємства у Києві. Відтоді й почалися незрозумілі маніпуляції довкола державного підприємства. Такі ж ротації директорів зараз масово проводять і на інших підприємствах області, кажуть місцеві. Коментарів з Києва щодо ситуації нам так і не надали. Ярина Матвіїв, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Я ж вам бажаю справедливості, де б ви не були. Побачимось за кілька годин в об'єктиві і будемо говорити про роль силовиків на Сході. Нехай до вас приходять лише добрі новини. До зустрічі.